Святослав, з чого все починалось? Яким був ваш перший проект від AVERS?
Дуже важко вже згадувати, з чого все починалося. Це вже було двадцять, майже один рік тому. Компанія взагалі заснована батьком у три, десь у дев'яносто третьому році. Можливо, я можу згадати, що перший мікроавтобус класу люкс ми зробили тоді, коли наш видатний футболіст Андрій Шевченко повернувся із Челсі до Динамо Київ. Можна подивитись, коли це сталося. Мені здається, це десь дві тисячі сьомий або дві тисячі восьмий рік. І ми для нього, для його сім'ї та дітей зробили ВІП. Мені здається, що це був Volkswagen Caravella, це вже була перегородка, преміум крісла, телевізори, там, інтернет, щось таке. Тобто це був перший проєкт, який я запам'ятав.
Чи були проекти, коли клієнт сам не вірив, що його проект можна реалізувати?
Ну, важко сказати, такого не буває. Всі наші клієнти, вони обізнані, ціленаправлені підприємці, які чітко розуміють, що їм потрібно, а ми зі свого боку можемо виключно через свій досвід надати їм ту або іншу послугу і трішки відкоригувати їх якесь бажання і зробити автомобіль кращим для того, щоб вони використовували його максимально.